Отже, всім вітання на каналі. Сьогодні у нас Pixel чотири а, п'ять джі і знову розслідування. Тобто у людини він потух, даний апарат, після чого він заніс в сервісний центр, і там йому сказали, що треба міняти конектор на платі, і буцімто вони цього не роблять, не роблять на даних апаратах, на пікселях. Після того апарат був відправлений мені, конектор ретельно я оглянув. По конектору на платі дисплейному питань нема. Єдине, в самому краю кусочок пластмаски виламаний, але він не металізований, відповідно, не критично. А що стосується конектора дисплейного на шлейфі дисплея, тут просто-напросто ряд виламано ламелей. Зараз я спробую під мікроскопом вам це діло сфотографувати і показати, в чому причина тут. Що стосується споживання при зарядці, більше ампера бере, тобто зображення немає. Тобто, я думаю, так, що некваліфіковано вони витягнули цей шлейф, потім, напевно, що не попали нормально в конектор і поламали ламельки на самому шлейфі. Відповідно, досить складно було знайти такий конектор, враховуючи, що дані апарати, дані дисплеї доволі таки дорогі. І окремо конекторів на них я не знайшов, а вони тут такі специфічні по краям. У них тут піни специфічні, і від бітків, що в мене були там від Xiaomi і Samsung, я не знайшов аналога. Тому я хотів би подякувати спільноті майстрів України мобільних, а конкретно привіт Ростиславу у Львів, який люб'язно мені надав битий дисплей. І, відповідно, з нього вже, зі шлейфа цього дисплея, ми будемо витягувати конектор. Зараз подивимося стан самого бітка. Так, вскрили посилочку. Дивимося, тут все нормально, все класно. Як бачимо, біток лопнутий. Звідси беремо конектор, він в чудовому стані. Щоб його не поплавати, зараз пройдемося сплавом розе. І, відповідно, на низькій температурі знімемо, поставимо сюди і будемо пробувати, чи буде картинка. Якщо картинки не буде, то будемо змушені Такий факт прийнятий, що, судячи з оповідання замовника, в нього апарат завис. Відповідно, скоріше за все, що, можливо, і процесор відвалився. Хоча на цих апаратах чотири А п'ять джі відвал процесора особисто по моєму досвіду не так часто буває, як у того самого п'ять А п'ять джі. Відповідно, цей апарат в сторону. І будемо зараз займатися цим конектором. Отже, конектори замінили, тобто донорський вже встановлений на шлейфі. Той, який був зі зламаними ламелями, випаяли. Відповідно, відмиваємо і спробуємо, чи буде вмикатися апарат. Якщо картинки зображення не побачимо, будемо реболити процесор. Отже, без змін. Апарат споживає близько ампера, зображення на дисплеї немає. Відповідно, розбираємо апарат і пробуємо реболити процесор. Що стосується фільтрів, я пройшовся по ним за допомогою мультиметра. Якихось відхилень особливо не помітив. Відповідно, або відвал в другій частині диспа, або, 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 або у нас міг вийти з ладу дисплей. Була ця модель, коли дійсно проблема в дисплеї, чомусь він помер. Отакі справи. Отже, на даний час плата Pixel чотири А п'ять джі, знятий процесор, все окультурено, і будемо робити посадку на флюс. Відповідно, отакий E R S A N C п'ятдесят сімдесят, він же E R S A. Зараз це все діло зробимо і будемо дивитися, чи буде старт. Отже, дивіться, попередньо підзібрав апарат в такому вигляді. Ще нічого не прикручував. Давайте підключимо зарядку і подивимося, що у нас там коїться. Підключаємо, розвертаємо. З'являється надпис Google і Android Recovery. Повторити, відновити заводські налаштування.
Ну, тут я не знаю, що це за історія. Можливо, щось його хтось хотів скидати, але наразі споживання від зарядки в межах норми, більше амперу. Відповідно, що? Відповідно, зараз спробуємо, замінюємо термоінтерфейси зі сторони процесора і пам'яті. Вони залишають бажати кращого, бачите, висохли геть. І відповідно, ще що хочеться сказати, відповідно, ще поміняємо термоінтерфейси зі сторони контролерів. Вони там також сухі, я вже відкривав, дивився. Після цього чого зберемо повністю апарат і будемо пробувати його запускати знову уже з кнопок і дивитись, чи буде з цього якийсь толк. Отже, натиснув повторити, не відновити заводське влаштування, а саме повторити, запустити апарат. Прогружається. Давайте дочекаємося. І є у нас старт, немає сім-карти, тачскрін працює. Ну, відповідно, далі треба ввести пін-код. Зараз буду питати власника, який пін-код. Немає сім-карти, лише екстрені виклики. Відповідно, бачимо, як на камеру дисплей мерехтить, але так, якщо дивитись, все працює нормально. Отака історія. Відновили чергового корча складного, складного саме по компаунту. От, і це б, можливо, було зробити дешевше, аби попередники не ухайдохили конектор дисплея. Благо, що добрі люди знайшли мені розбитого модуля, відповідно, з нього конектор був випаяний. Ну і зараз у нас відповідно така історія. Звук є, що вже радує. Ну, а далі перевірки, перевірки і відправимо власнику. На цьому все. До нових відосів. Пока-пока.